Поспілкуємось. Люблю час 13:13. Зараз якраз такий час. Яку тему хочу підняти? Знаєте, ми покоління, яке, ну, умовно, нічого не мало, виховали людей, які, ну, умовно, мають майже все. Да? І зіткаємося ми тепер з такою проблемою, що люди, молодь наша, не готова до тих реалій, які є. Ну, наприклад, да? Зараз я дуже бачу багато таких речей, як «а мені що, треба працювати, щоб житло собі мати?» Да, прикинь, тобі треба працювати. Ми якось же собі заробили. А чого ви не можете мені дати? Класно. Ви знаєте, зараз багато дівчат кажуть, так, я вважаю, це маніпуляція насправді батьками. Було б легше і хорошо, якби всі батьки, особливо дівчатам, дали житло і квартиру, ну, як би неважливо, квартира, дім, хоч щось, щоб на старті було легко, безпечно і спокійно. Да, але ми зараз живемо під час війни. І легко, безпечно не може бути. Ми взагалі не розуміємо, що буде і як буде. Тобто ми виховали покоління, яке не готове до викликів, на жаль. І знаєте, є така східна мудрість, мені вона дуже-дуже подобається. Сильне покоління народжує і виховує слабке покоління, а слабке покоління вже породжує сильне, тому що наступне покоління, тобто мої внуки, да, їм не буде подобатися, а що це таке, ну, как би, я хочу іншого, хочу більшого, і буде підніматися п'ята точечка. Вот. І взагалі я до чого це веду? Знаєте, у мене останній рік трошки не складається з менеджерами по продажу. Тобто я постійно шукаю людей, які будуть менеджерами для мене, да? Тобто продавати мій продукт. Дожимати людей, проводити ці зустрічі, дзвінки і так далі. І у мене є можливість заробляти мінімум, да, там 2, 3, 5 тисяч євро. Знаєте, що саме цікаве? Є речі, які можна закрити швидше, а є речі, які треба робити довго. Да? Я на ринку вже багато, і деякі люди мене знають, їх можна закрити набагато швидше. Але молодь вважає, що якщо вони подзвонили, зробили один, там, два дзвінка, вже має бути от так, от закрита зділка, чікі-піки, зароблено. Але тим не менш, дивіться, у мене три пакета. Так, привіт вам із моєї страны Кабо-Верде. Она находится на африканском континенте. Я люблю вашу страну и ваш способ общения. Раді вас бачити. Дякую вам, Кевин. Смотрите, у мене три пакета. Три пакета в мене на 750 євро, це ви самі все вивчаєте, робите, матеріал у вас в доступі за 1500. Це є один созвон особисто зі мною. І третій за 2500 повноцінно ми впрягаємось, працюємо, робимо все, що треба. З вами у вас там три зустрічі особисто зі мною і всі три пакета на півроку.
Дивіться, для того, щоб заробити 5 тисяч євро, да, будучи моїм менеджером, треба запросити на 750 всього 34 людини. Чи багато, чи мало?
Будь ласка.
Дякую. Дякую. Всі скажуть по-різному, да? Хтось каже мало, хтось каже багато. Ми знаємо, що люди закривають дуже великі проекти, дуже програми на 1000 людей, да, на 3000 людей, бо люди працюють. Я постійно шукаю різних людей. Мені не важливо, це буде доросла людина, як я, продажником, чи це буде молодь, студент, мені байдуже. Головне, щоб робив свою роботу. І от дивіться, повторюсь, да, на 750 євро, якщо ти закриваєш 34 людини, які проплатили, ти маєш 5 тисяч доларів, о, євро, вибачайте, 5 тисяч євро. Якщо ти закрив на 1500 людей, а там треба всього 17 людей в місяць, всього 17 людей, це не так багато, ти маєш вже свої 5 тисяч. Якщо 2500, то там взагалі всього 10 людей. Розумієте? Тобто, коли думаєш, аналізуєш, ти розумієш, що настільки звикли в соцмережах, що все має бути в легкості, в шармі і так далі, що забуваємо про те, що, знаєте, я не випадково записала на днях Reels, вчора чи позавчора, я не пам'ятаю. Якщо ти хочеш в легкості заробляти, значить хтось має за тебе впахивати. Хочемо ми того чи не хочемо. Це реальності нашого життя. Подивіться на бізнесменів. Хто на них працює? На них хтось працює, хтось робить за них роботу, хтось впахиває для того, щоб він в легкості жив, щоб він мав свої дивіденди, свої інвестиції. Що зробили ви? Ви хочете зразу, от я народився, народилась такою класною, кльовою, все, зв'язки з неба падають мені просто так, тому що я по праву народжений такий. Та ми всі народжені по праву мати зірки з неба, і що далі? Понімаєте, у мене немає крика душі, тому що я знаю, що я хочу, і я все одно буду мати те, що мені треба. Мені шкода покоління, яке виросло і хоче, щоб йому просто так все давалося. От просто тому, що він такий кльовий, класний. Да не буває. Ти маєш щось зробити. Навіть придумати ідею, повірте, це такий мозгоштурм, щоб придумати ідею, а потім її треба реалізувати. Наприклад, в мене так вийшло, що я дуже ідейна людина. Мені ідею взяти просто розплюнуть. Але я не руки, я не вмію це робити і реалізовувати це в життя. У мене є команда. І перша людина, яка є моїми руками, це мій психолог Ірина Буракова, яка тут сьогодні присутня. Вона допомагає, десь зв'язки знаходить, десь просто направляє мене. І так далі. Вона мої руки.
Але коли я цілеспрямовано чогось хочу, то дається всесвітом все необхідне. Просто все необхідне. Я про те, що неважливо, яке ми покоління. Важливо розуміти, що я хочу, що я готов сьогодні зробити заради цього. Якщо нічого, значить нічого не хочу. Якось так. Такі, знаєте, коротенькі думки, тому що мені правда трошки сумно. Сумно від того, що сучасне покоління не хоче працювати, а хоче, щоб батьки закрили всі їх потреби. Так не буває. Ні, так може бути, да? Наприклад, давайте візьмемо Джекі Чана. Джекі Чан своїм дітям взагалі нічого не залишив. Поганий він, хороший. Ми не знаємо, але він не залишив. І багато інших людей теж не дають. Чому? Тому що навіть якщо дати людині капітал, ти або його прокакаєш, або ти з нього зробиш щось таке, щоб мати вже щось. Знаєте, моїм дітям, починаючи десь приблизно від 12 років, я вчу мати мінімум по 3 депозита. Тому що я їм даю гроші, чоловік дає гроші, і хотілося, щоб вони вміли робити собі пасивний дохід хоча б на мінімалках. От на мінімалках це депозити. І якщо дитина, маючи кишенькові гроші, досі не відкрила собі депозит, це проблеми дитини, не мої. Я навчила, я показала, як це робиться, тому що 12 років дитина може не знати. Але коли ти показуєш з кожним банком, а потім кажеш, дивись, кожного місяця ти маєш покласти. Якщо ти не кладеш, у тебе нуль. У тебе нуль. Так само і в розвитку будь-яких сфер. Я дійсно продовжую шукати менеджера з продажу. Тож, хто хоче заробляти, welcome до мене. По суті, за місяць закрити 34 людини на мілкий проєкт, да, на мілкий продукт за 750, це можливо. Або взяти зразу великий масштаб, 10 людей привести на 2500. Чи є гроші у людей? Є. Завжди є. І знаєте, людина, яка питає, да, чи є у людей гроші, це значить людина, яка взагалі не розуміє, що таке продажі. Значить, треба піти і навчитися. І саме найкраще, що ви можете зробити для себе, це дійсно піти навчатися. Зробіть щось, що вам буде в допомогу. Дивіться, ми зараз чуємо дуже багато людей говорить про те, що навіть мого покоління, да, та, що там школа, що там інститут, все ерунда. Але вибачайте, школа вчить, ну, умовно, комунікації як в дитячому садку.
А вже студенческий момент вчить тебе дійсно знаходити якусь таку жилку підприємчиву, щось робити, тому що саме в молодому віці найбільше цікавих ідей, штук, які можна реалізувати і вже почати заробляти. Ми знаємо багато яскравих прикладів в всесвіті, це не є проблема, сьогодні цих історій просто безліч. І ми бачимо, як багато, навіть от нещодавно хлопець, учень, не пам'ятаю, 12-13 років йому, створив свою монету і зразу заробив багато грошей. Все, сьогодні це реально, це можливо. Але що я роблю? Як я роблю? Я нию, я кажу, що щось погано, щось не то, щось ще не так, да? А мені недостатньо дали, недостатньо допомогли, недостатньо навчили. Вчися сам. Тобі не дали – візьми сам. Тільки не по головах, по головах я проти. Але, в принципі, знаєте, мати сьогодні 5 тисяч євро зарплату, це, мені здається, ну прям супер мінімально, що має робити молода людина, якій там в районі 20-25 років. Це просто мінімально. Тому що, наприклад, живя у Львові, я знаю, яка розцінка. Моя сестра, купляючи житло через війну в іншому місці, не приїхала у Львов, їй не вистачило коштів. Вона поїхала в Кам'янець, де дешевше. Бо за 120 тисяч мінімум ти візьмеш двокімнатну.